У нас распаковка чек.
Всім привіт.
Сьогодні ми розпаковуємо мої кігті от Росомахи. Дерев'яні кігті Росомахи. Зараз ви побачите, як вони виглядають, і я сам чисто сам подивлюсь, що там Максим подивиться. Коротше, знаєш що, я не хочу де. Що телефон якось. Може, його тут поставити на щось так просто.
Ну, бери оце.
Ось Максим уже розпаковує оце. Ці кігті якби. І хоч це мої, я не знаю, що Максим їх розпаковує. Я типа буду приміряти їх, вообще дивитися. Сюди. Дай. Максим, все, хватить вже ножом. Дальше можна то.
Давай я.
Давай, давай, о- осторожно.
Давай я.
Вони дерев'яні, може, і хрупкі будуть. Кігті.
Дерево не хрупке. Я тобі зараз говорю.
Ух. Короче, подожди, вже витягувати можна. Почти отак осторожно.
Подожди, подожди. О, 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 давай. Давай я.
Все, витягуємо.
Тепер тут.
Е, що за...
Ну, що там?
Е, що? А. Це типу тут артикул якийсь.
Тепер беремо нож. Тепер беремо нож і розрізаємо скотч.
Все, давай.
Подожди, подожди.
Все готово. Нічого собі.
Тільки жалко, що один, да?
Жалко, но пофігу.
Блін.
Дивіться.
Це тут, да. Тут є такі.
Хоч і одне, но все равно.
А, тут зв'язки є. Подожди, яка.
Осторожно давай. Хоч на одну руку воно тільки, но мені якось вообще однаково. Та Максим, не получится одірвати його, та Максим! Одрізати надо якось ножницями чи чим там. Що Максим уже отрізає. Все готово. Ге-ге.